В цьому відео ми поговоримо про стихії, хрести та поділ карти на півсфери. Знайти їх можна в Z-програмі. Стихії кружечок синім обведено, вони позначаються такими трикутничками. Стихія вогню, стихія землі, стихія повітря та стихія води. А хрести обозначаються ось такими квадратиками, обведено червоним. Півсфери ми можемо побачити ось такими кружечками будуть. Ну, це в програмі Z. В кожної програми можуть якось по-іншому обозначати стихії, хрести та півсфери. Ну, це вже залежить від тої програми, в якої ви працюєте. Я користуюся програмою Z9 Geo. Ви можете скачати собі програму Z9 Lite, безкоштовну версію її, і також в ній працювати. Вогонь – це у нас овни, стрільці та леви. Земля – це у нас телець, діви та козироги. Повітря – це близнюки, терези та водолії. Вода – це рак, скорпіони та риби. За що відповідають стихії? Земля відповідає за гроші, матеріальний комфорт та практичність. Повітря відповідає за комунікації, навчання, поїздки та нові знайомства. Вода відповідає за психологію, пам'ять, це глибина, підсвідомість та внутрішні емоції. Вогонь відповідає за творчість, ідейність та ініціативність. Якщо в карті більшість планеток потрапили в знаки Овен, Лев та Стрілець, у вас переважає стихія вогню. Такі знаки досить імпульсивні, рішучі, впевнені, цілеспрямовані, в них дуже багато ідей. Такі люди готові йти на ризик, вони не можуть сидіти на місці, досить активні, впевнені в собі. Але в таких людей дуже багато енергії, сили, вони можуть навіть цією силою заряджати інших, але не завжди здатні доводити справи до кінця, можуть братися одночасно за декілька справ. Якщо у вас більшість планеток потрапило в Близнюки, Терези та Водолії, у вас переважає стихія повітря. Такі люди досить легкі на підйом, вони веселі, вони авантюрні, цікаві, досить рухливі, люблять спілкуватися, подорожувати, отримувати і передавати нову інформацію іншим. Вони досить інтелектуально розвинені, але знову ж таки можуть бути трішечки такі, знаєте, нервова система, коли у нас нестабільна. То один настрій, то другий настрій. Може бути присутня нервозність, тому що, ну, багато-багато всього, багато інформації, яку вони носять в собі. Ну, для таких людей дуже важливо спілкуватися з іншими. Вони можуть вам розповісти дуже багато цікавих історій. З ними добре проводити час, дружити, ну, це буде дуже весело та цікаво.
Такі люди відкриті до нових знайомств. Якщо у вас в карті більшість планеток потрапило в Тельця, Діву та Козерога, у вас переважає стихія Землі. Такі люди досить надійні, відповідальні, вони люблять стабільність та комфорт, вони здатні приймати серйозні рішення, перед цим їх ретельно обдумують, все планують, мають величезну силу, це хороші керівники. От, для таких людей важливий матеріальний комфорт, важлива стабільність. От, ну і такі люди, знаєте, вони досить приземлені. Такі люди добиваються свого результату, завжди хочуть правильно все зробити. Якщо у вас більшість планеток потрапило в Рака, Скорпіона або Риби, у вас переважає стихія води. Такі люди досить мрійливі, можуть поринати в свої фантазії, якісь мрії. Таких людей дуже гарно розвинена інтуїція. Емоції в них можуть дуже часто змінюватися. Такі люди можуть хотіти побути наодинці, вони дуже чутливі, емоційні, але разом з тим такі люди досить розвинені творчо, духовно. З них дуже гарні художники, поети, музиканти з таких людей. От, ну, це дуже чутливі люди. Ну, дійсно, з такими людьми потрібно, знаєте, у вираженні своїх емоцій бути трішечки акуратними. Також у нас існують хрести. Хрести є кардинальні, є фіксовані та мутабельний хрест. Хрести – це динаміка і ритм нашого життя. Ну, хрести можна порівняти з порами року, так як кардинальний хрест – це у нас Овен, Рак, Терези та Козеріг. І кожен із цих знаків розпочинає якийсь сезон. Так, Овен у нас розпочинає весну, Рак у нас розпочинає літо, Терези у нас розпочинають осінь, а Козероги у нас розпочинають зиму. Кардинальні знаки – це ініціатори, вони починають нові справи, але рідко доводять їх до кінця. Їхня енергія – це імпульс, порив, який зрушує ситуацію з мертвої точки. Сильні сторони такого хреста – це активність і ініціативність. Слабкі сторони – це мінливість, нездатність до довгострокових проєктів. Фіксований хрест – це ніби як другий місяць після початку. Так? Це у нас фіксований хрест. Телець, Лев, Скорпіон і Водолій. Це така золота серединка.
Це фіксовані знаки, це стабілізатори. Вони забезпечують стійкість і завершують розпочате. Сильні сторони – це сталість та цілеспрямованість. Слабкі сторони – це консерватизм та негнучкість. Також у нас мутабельний хрест, це ніби як третій місяць в сезоні розпочинається. Це такі собі адаптори, близнюки, діви, стрільці та риби. Вони легко пристосовуються до змін, але часто втрачають фокус. Сильні сторони – це гнучкість, уміння орієнтуватися в обстановці. Слабкі сторони – це мінливість та схильність до хаосу. Також ви тут можете прочитати, що обозначають домінуючі та знаки фіксованого хреста та нестача знаків. Ну і перейдемо до півсфер. Є східна півсфера і західна півсфера. Вони верхня півсфера і нижня півсфера. Вони розділяються ось такими позначками МЦ і СЦ, середина неба МЦ, на східну півсферу і західну півсферу, а також асцендент і десцендент на верхню півсферу і нижню півсферу. Якщо в людини переважає східна півсфера, людина сама себе мотивує на власну реалізацію, вона націлена тільки на себе, на свої інтереси, але людина досягає всього сама. Вона сама вчиться, вона сама все робить, тобто вона не шукає підтримки і не питає чиюсь точку зору. Така людина добивається всього сама. Якщо в людини виражена більшість планеток потрапило в західну півсферу, людина буде орієнтуватися на оточуючих. Вона може не бути здатна мислити самостійно. Тобто такій людині важливий соціум, важлива колективна думка, важливі контакти з іншими людьми, і важлива підтримка інших людей. Якщо в карті переважає верхня півсфера, тобто більшість планеток потрапили в верхню півсферу, для людини важлива соціальна реалізація, важливий статус. Людина хоче здобути авторитет, вона хоче управляти кимось, чимось. Це досить сильні люди, і вони націлені на результат досягти чогось важливого в своєму житті, в своїй кар'єрі. Якщо в людини більш виражена нижня півсфера і більшість планеток потрапило на нижню півсферу, для такої людини буде більш важливим не кар'єра, а особисте життя. Така людина буде націлена на створення сім'ї, затишку в домі, вона буде оточувати себе надійними людьми, своєю сім'єю. От така людина хоче закритися десь в своєму домі, ну, їй, в принципі, не важливо буде якісь там кар'єрні досягнення, головне, щоб в домі була стабільність та порядок. От, ну, дуже, бачите, значущими є для такої людини це діти, дійсно, дім, сім'я, щоб все було в порядку в домі і в сім'ї.